Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні чудовий день, як уже і було сказано, що навіть природа нам говорить про це велике свято.
Що це?
І сьогодні ми знову і знову будемо нагадувати
Це конспект проповіді.
А.
собі, що сталося в той час, як це відбувалося, і хочеться почати з того, звідки ж це воно починалося, як воно так сталося. І, звичайно, ми розуміємо, що першими до гробу Ісуса побігли жінки. Я хочу зачитати два тексти з двох Євангелій, які говорять про одну і ту ж саму подію. Це Луки, двадцять четвертий розділ, перших два тексти, і Марка, шістнадцятий розділ, також перших два тексти. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. І інша силочка. А як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, тобто в неділю, як сходило сонце, до гробу вони прибули. Отож, три благочестивих жінки йдуть до гробу. Учнями ще не пахне, ще вони туди не йдуть, не біжать, і йдуть робити досить таку, знаєте, хорошу справу. Не можна сказати, що ця справа була обов'язкова, але все ж таки, друзі, з деяких речей з цих жінок ми можемо взяти приклад. Наприклад, про їхню цілеспрямованість, наприклад, про їхню сміливість і повагу до неживого тіла Ісуса. Але разом із тим, друзі, ми бачимо з вами і певний негатив в тому, що вони робили. Бо вони йшли робити обряд, зробити певну традицію. Я подивився, що таке традиція у славнозвісній Вікіпедії. Отож, це елементи культури, що передаються від покоління до покоління і зберігаються протягом тривалого часу, і вони регулюють стосунки в суспільстві, тобто наскільки вони стають важливими. Традиції тією чи іншою мірою і в тих чи інших формах присутні у будь-якому суспільстві, від корисних, толкових, нормальних традицій геть до найабсурдніших. Отож, жінки йдуть виконати певну традицію.